Ознака рівності трикутників. А от фігури, які можна сумістити накладанням одна на одну, називаються рівними. Якщо два трикутники рівні, то відповідні елементи, тобто сторони, кути, медіани, бісектриси, висоти, одного з них відповідно дорівнюють елементам другого. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Сторона АБ дорівнює А1Б1. І якщо сторона АС дорівнює стороні А1С1, і кут між ними, ось бачите, кут А дорівнює куту А1, тоді я можу казати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Що кут М дорівнює куту П, кут N дорівнює куту R. І якщо сторона МН дорівнює стороні PR, тоді я можу сказати, що ці трикутники рівні. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Якщо сторона АБ дорівнює стороні А1Б1, сторона АС дорівнює стороні А1С1 і сторона БС дорівнює Б1С1, то такі трикутники рівні.